Казочка для малечі про поросятко, яке полюбляло калюжки. Жило собі маленьке поросятко на ім'я Хрюня. Хрюня був такий веселий і непосидючий, що не міг пройти повз жодну калюжу. Одного разу після дощу все подвір'я виблискувало водою. Пташки співали, сонечко виглядало із-за хмар, а Хрюня перевірив вже всі калюжки.
Як здорово! Море калюж! Хлюп, хлюп, хлюп.
І стриб у найбільшу калюжу. Бризки полетіли на всі боки, і на котика Мурчика, і на пташок, і навіть на песика Барбоса, який саме дрімав на сонечку.
Хрюне, обережно!
Крикнув Барбос.
Ти весь у воді. Та мені не страшно.
Засміявся поросятко.
Це ж просто водичка. Я капітан корабля, а це моє море.
Але ці поросяткові веселощі приносили іншим неприємності. Коли його друзі кошеня і песик хотіли гратися м'ячем чи будувати пісочний замок, Хрюня не міг встояти. І він підбігав і навмисно плюсь. Бризки летіли на всіх, і на м'яч, і на друзів, котика Мурчика і песика Барбоса.
Ой, Хрюня!
Сварилися друзі.
Ти весь час заважаєш. Ми ж не хочемо бути мокрими.
А Хрюня лише сміявся.
Та що ви? Трохи води, це ж весело.
Хрюня не міг зупинитися. Він стрибав, крутився, розгоняв хвильки і весь став мокрий аж до хвостика. А тоді подув холодний вітер. Сонечко сховалося, і Хрюня раптом чхнув.
Апчхі! Ой, щось мені вже не весело.
До вечора він зовсім змерз і занедужав. Мама принесла медову мікстуру і термометр і сумно похитала головою. От бачиш, синочку, калюжі люблять, коли в них стрибають лише чобітками, а не босими ніжками. Але головне зробити висновки. Веселитися можна, але треба знати міру. Хрюня довго лікувався, пив чай із малиною і лежав у ліжечку, а калюжі тим часом висохли. Коли він одужав, то після дощу побачив нові калюжі і спершу хотів стрибнути. Але згадав мамині слова, взув чобітки і сказав друзям.
Ходімо разом. Веселитися добре, коли ніхто не мерзне і не ображається.
І вони всі разом стрибали, сміялися, тільки вже обережно у чобітках. Веселі забави – це чудово, але треба слухати дорослих і берегти своє здоров'я. А коли калюжки висохли і друзі навеселилися, вони пішли дружно гратися м'ячем і будувати замки із піска.